Привіт-привіт! Сьогодні будемо створювати сніжного голема у Майнкрафті програмування. Для цього я підготую схемку. Е, Мені потрібно для сніжного голема три блоки. Блок ніг, це буде сніг, я відмічу його ось таким блакитним кольором. Потім тулуб, теж має бути блок снігу. І останній блок – це блок гарбуза. Так, блок гарбуза, відмітила я його. Так, і тепер я почну писати код. Так само по одному блоку я буду використовувати і для коду. Отже, відкриваємо програмування, створюємо новий проект, пишемо назву сніговик. Можна було продовжити в якомусь іншому коді, але мені зручніше от собі так окремо по поличкам розкласти. Так, при запуску я не буду використовувати, при команді чату теж я використаю предмет. Я візьму в гравець до предмет, що використовується, візьму в руки гравця, яким граю в Майнкрафті, діамант, от алмаз, алмаз, необроблений діамант – це алмаз. І його ми будемо з вами використовувати для створення големів сніжних. Так, в, заходимо в блоки, один блок ставиться з допомогою цього першого блоку розмістити. Е, мені потрібен сніг, тому я в пошуку пишу сніг. Вибрали сніг, дивимося на координати. Так, для ніг по іксу це нижній рядочок, це одиничка. Для ігрека дивимося збоку, це нулик. Воно, бачите, навпроти нулика. один, нуль я маю написати в першу координату. Так, один, нуль залишається. Так, далі я дивлюся на інший блок. Якщо поспостерігати, то у мене взагалі всі-всі блоки з голема стоять на координаті по іксу одиничка. Одиничка по іксу для ніг, одиничка по іксу для е, тулуба, одиничка по іксу для голови. Тобто всюди в мене буде по іксу один, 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 а по y буде мінятись по висоті нуль, один, два. Так само, коли я напишу код, маю буду перевіряти. Так, дивимося, другий блок має бути один, один. Так, значить, я дублюю цей блок, пишу один, один. Так, знову дублюю. Тепер я міняю на гарбуза. А ось він якраз гарбузовий ліхтар поряд знаходиться. Так, і для голови це має бути один, два.
Так, один, два. Тобто по х, бачите, всюди лишилась одиничка, а по y дивимось нуль, один, два. Так, тепер я запущу. Ось я створю, у мене, бачите, створюється, як тільки я е, правою клавішою натискаю на алмаз, у мене миттєво з'являються е, ось ці м, големи снігові. Але, наприклад, по одному натискати, ну, це прикольно, але це повільно. Це все одно, що я тримаю яйце призиву самого сніжного голема. Кодом я можу зробити більше. Я можу використати цикли. Цикли. Обираю повторити чотири рази і маю охопити повністю всю, всю, всі, всі оці блоки. Я можу зробити не чотири, я можу зробити одразу двадцять. Одним натисканням діаманту у мене буде вже одразу двадцять блоків. Головне, коли я запускаю, не літати, не бігати, не рухатись, тому що координати, щоб співпали для створення блоку. Сподіваюсь, не зависне нічого. Так, о, трошечки підвис. А ні, все ок. Бачите, створюється одразу двадцять сніжних оцих големів. Тобто, якщо ви захочете більше, будь ласка, експериментуйте з більшою кількістю. Отже, ми сьогодні створили ось такий код. Бачите, всього лише три блоки. Ну, якщо використати ще повторити кількість разів, то можна сказати більше. Гарного вам програмування!